Пустився дощ. Зараз хочу показати вам різницю, де їздила АГшка і де їздила наша Слобода. Так, ось якраз чітка межа. По-перше, видно по сидератам. Ось ішла АГшка 2,4. І раз ось проходи Слободи Стронга. Зараз ще раз. Ось АГ. Видно різницю, як передовбана земля, тобто її почерк. Сидератики є. Передовбано. І ось раз зразу чітка рівномірність. Дивіться, як гарненько все зроблено.